Підмосков'я палає, в українських містах загинули люди. Миколаїв, Запоріжжя, Кривий Ріг, Суми, Харків та Київ. Всю ніч росіяни тероризували Україну авіабомбами та беспілотниками, а попередньої ночі запустили рекордну кількість дронів – сто сорок п'ять. Глава європейської дипломатії Жозеп Боррель зустрів свій ранок у київському укритті. В українській столиці він по справах приїхав ще минулої суботи, аби українці не мали сумнівів у європейській підтримці після перемоги Трампа на виборах. У Запоріжжі серія авіаударів. Є загиблий, двадцять одну людину поранено, з них п'ятеро дітей. Інформація про постраждалих уточнюється. Зруйнований двоповерховий будинок, пошкоджений гуртожиток і будівля автосалону. П'ятеро українців загинули в Миколаєві. Там зруйнований приватний будинок. У чотирьохповерховому горіли два останніх поверхи, зруйнована квартира. За допомогою до психологів звернулися двадцять двоє людей. Кривий Ріг атакований балістикою, пошкоджена п'ятиповерхівка. Зруйновані з першого по п'ятий поверхи в одному з під'їздів. Серед поранених – діти. Росіяни, за даними Центру протидії дезінформації, накопичили ракети для масованих обстрілів України. Керівник центру Андрій Коваленко у своєму телеграмі написав, що варто знову чекати на масовані обстріли. Українські безпілотники цього разу на Москву трошки не долетіли. Росіяни заявляють, що збили тридцять п'ять штук під своєю столицею. Тепер прибирають наслідки.